Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про деякі правила ввічливості. Прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик, який називається «Привітання». Коли Мишко когось зустрічав, завжди, соромлячись, мовчав. Йому сказали «Добрий день». У відповідь ані тілень. У дитсадок Мишко пішов, багато друзів там знайшов. Тепер вітається щодня сором'язливе хлопченя. Ось такий віршик, малята, я хотіла вам сьогодні прочитати. Скажіть, будь ласка, що нам потрібно казати, коли ми когось зустрічаємо? Так, казати «добрий день», «добрий ранок», «добрий вечір». Молодці, малята. Прослухайте ще один віршик. Він називається «Прощавання». Додому Петрик поспішав, усім в садочку до побачення казав. Прощаючись в куточку, Гануся мовила «Бувай». І Петрик посміхнувся та відповів їй «Прощавай, побачимось, Ганусю». Цей віршик називається «Прощавання». Що нам потрібно робити, малята, коли ми кудись йдемо? Так, нам потрібно попрощатися з людьми, з друзями. Що сказати потрібно? Так, нам потрібно казати до побачення, бувайте. Молодці. Послухайте, будь ласка, ще один віршик. Він називається «Подяка». Дід Василь приніс пакунок, для онуки подарунок. Лесю, швидше розгортай, книжечку казок тримай. Подивись, яка яскрава, незвичайна та цікава. Щиро дякую, дідусю, я читати вже навчуся. Дітки, про що віршик? Так, про слово «дякую». Що нам потрібно казати, коли нам щось дають або чимось пригощають? Так, потрібно казати «дякую». Молодці, дітки. Про які чарівні слова ми сьогодні з вами говорили? Про слово «добрий день», «добрий ранок», «добрий вечір». Про слово «до побачення», «до зустрічі». Та про слово «дякую». Молодці, малята. Сподіваюсь, ви їх запам'ятали. А будете чемними дітьми. До побачення, малята!